Павло Дворський народився 1 лютого 1953 року у мальовничому селі Ленківці Кельменецького району Чернівецької області, є уже легендарним співаком, композитором та народним артистом України. Значну роль у його творчому становленні відіграла зустріч та знайомство з геніальним українським композитором Володимиром Івасюком. З історії відомо, що Павло Дворський мріяв стати оперним співаком, але мелодії Володимира Івасюка заполонили його душу. Справжня популярність прийшла до нього у 1985 році, коли відомий український співак Назарій Яремчук почав виконувати його пісні «Смерекова хата» і «Писанка». У 1994 році після закінчення Львівської консерваторії Дворський записав 2 магнітоальбоми «Горнусь до тебе, Україно» і «Товариство моє». Того ж року він був удостоєний високого звання Народного артиста України. Заслугою творчості Павла Дворського є те, що він опирався на народну творчість, український мелос, саме це власне і було важливим фундаментом для його творчості. Митець – це яскрава особистість і творча індивідуальність зі своїми неповторними особливостями. Будучи уродженцем Буковини, Львів – це єдине місто у світі, якому Павло Дворський присвятив свою пісню «Кохання у Львові». Відомо, що першим навчальним закладом, куди він вступив, це була Львівська політехніка. Павло Дворський – багатогранна особистість, оскільки митець професійно грає на акордеоні, трубі та гармошці. Його закликом для нащадків можуть бути слова з відомої пісні «Товариство моє, вже той час настає, коли треба зібратися вколо і сказати усім, що будуємо дім, де неволі не буде ніколи, товариство моє, вже той час настає, коли треба зібратися вколо, в нас єдина мета, Україна свята, нездоланна ніким і ніколи».